28 вересня: Чини добро, де б ти не був, щоб кожен міг сказати це син Христа. Перенось прикрощі, хвороби, терпіння з дубові до Бога задля навернення нещасних грішників. Підтримуй слабшого, витішай того, хто плаче. Молитва до ангела-хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласка, о небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і Моя. Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа. Спаса Визволителя, душ наших. О милосердна управительку Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітвона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Визволителя душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від нього серце Здатне змилосердитися над людськими нещастями, яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице діво, радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя, скарбнице всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених. І найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.